Виконуємо номер триста дев'яносто із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що в рівнобедреному трикутнику бісектриси, проведені до бічних сторін, рівні. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. У нас трикутник А Б С рівнобедрений, бічні сторони А Б дорівнює Б С і А Л і С М у нас бісектриси. Потрібно довести, що С М дорівнює А Л. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник А Б С у нас рівнобедрений, то у нього кути при основі рівні. Запишемо це. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то кут Б А С дорівнює куту Б С А. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Оскільки А Л і С М бісектриси, то кути М А Л дорівнює куту С М, С, кут М А Л дорівнює куту Л А С, дорівнює куту Л С М і дорівнює куту А С М. Запишемо це. Оскільки А Л, С М бісектриси, допишемо ще рівних кутів, кутів Тоді кут М А Л дорівнює куту Л А С дорівнює куту А С М і дорівнює куту М С Л. Тоді наші трикутники А М С і С М А, А Л С і С М А рівні за стороною, одна спільна і двома прилеглими кутами. Трикутник А Л С дорівнює трикутнику С М А за другою ознакою рівності трикутників. І пояснимо, це за стороною і двома прилеглими кутами. А це у нас спільна сторона, кут М А С дорівнює куту Л С А і кут Л А С дорівнює куту М С А за доведеним. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних сторін. Нас цікавили сторони С М і А Л, що й потрібно було довести. Номер триста дев'яносто із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.